Ось тут будуть зимувати мої німфеї. Я вкопала його в землю, щоб не дуже промерзали, бо я того року, минулої зими дуже за них переживала, бо змерзлі були геть ущент. У льоді всі, у кризі стояли всі. Тож я вирішила, тут я підніму ще борта, але плівки в нас немає в Херсоні. А купувати в інтернет-магазині це буде задорого. Пересилка ж 110 гривень буде. Ну, мінімум 85 вони беруть. Тож я мудрую, хитрую, але все одно прийдеться купувати плівку. Чекаю, може, привезуть нам. То це ж в процесі роботи. У мене завжди отаке. Коли я працюю, у мене завжди отаке лежить усюди. Під рукою, щоб було. Коли закінчу, тоді поприбираю. Ну, така в мене настанова, <laughs> так би сказати. Доброго ранку усім. Змінилося моє ставлення до садочку. Хочеться виходити. А змінив це ставлення дощ. Учора також був, але маленький дощик, ну, пів діжки набігло. 200-літрової діжки, це 100 літрів, це дуже добре. Так ось я оце ганчірки показую вам. Це я вчора знов понакривала, бо вчора було вдень спекотно. А на вечір пішов дощик, ну то й добре, що пішов дощик. Воно все повитягувало свої голівки, усі рослинки пооживали. Прямо так, знаєте, з такою радістю я виходжу зараз у садок подивитися, що ще випросталося, що ще розквітло. <laughs> Нещастя яке. Бачите, яке нещастя. Але пуп'янків багато, може, ті будуть крупніші. Взагалі-то він рази в три більший. А це навіть сірника не приставиш, не такий він великий. В озері водичка. Я люблю, коли в озері водичка. Джина мого затопило, він у цьому глечику сидить. Вилізти не може, бо горло дуже вузьке горло. Залізти туди він заліз, чкурнув, тікав від дракона, мабуть, а може від баби Яги, не знаю, від кого він там тікав. Але він туди заліз, а вилізти не може. А я не хочу розбивати глечик. Ну, це моя така казочка. Я ж кажу, настрій змінився геть зовсім.
І з'явилася надія, сподівання на краще у плані садочку і у плані усього іншого. Ось так знімаю. Я хотіла коротеньке відео, а затягнула вже. Оці мої калоші. Бачите, він густо оплів молодилко. Вже густо так. А воно, мабуть, вже треба їх звідси забирати. Воно вже тріснуло. Ось. А мені так подобалися ці калоші. Ось друга калоша. Велика така. Тут також були молодили. Я забрала звідсіля і цей седум розрісся. Човник плаває в озері. Може, там закохані сиділи ввечері. А може, рибалка якийсь рибу ловив. Ну, це також моя казочка. Не знаю, що і як буде. Я вчора зняла насіння з цієї газанії. Я вперше знімала, не знаю, як воно вийде на майбутній рік. Бо я казала, що не буду сіяти більше газанію, але ж вона така гарна. Та й взимку руки сверблять, як це не буду. Ну як це не буду? Все одно буду. Щось буду робити, бо треба жити, треба сподіватися, мати в серці надію. Ось мій цей амарант. Боже, як я його обожнюю. А ззаду, позаду очіток оцей седум рожевий. Coral Beauty, чи як він називається, я не пам'ятаю вже. А тут каріоптеріс. Ну, ось зараз він у мене найгарніший, мабуть, у садочку. Я маю в плані цвітіння. Вперше в моєму садочку вижили барбариси. Оце один барбарис, оце ось другий барбарис. Це барбариси з садів Буковини. Я замовляла два різних сорти. Пістряві мають бути. Ну, цей щось таке схоже, начебто, прожилки якісь. А цей темно-зелений, тож не знаю, які вони будуть. Ну, я розчарувалася в садах Буковини. Там можна взяти задешево рослини. Саджанці дерев'я зазвичай там брала. Тож зараз не знаю, як я буду себе поводити з ними, буду брати. Останнє замовлення я відмовилася, тому що вони спитали причину, я їм сказала, що в мене два персики не вийшли. <clears throat> Не подали ознак життя.
Ось. Розумієте, грушка впала. Ну, ось таке от. Ну, у мене все замульчовано, тому воно здається, наче це сміття. Це мої <laughs> кактуси. Щодо питання, я люблю оце все таке. Оце таке нетесане, не шліфоване, як я кажу. Завжди грубе. Ось подивіться. Яке, бачите, зсунулося трошечки. Ось таке, необроблене. Я люблю таке дерево. Мені так подобається. Яка травичка гарна. Це я принесла з полів біля кар'єру. Так, ну, мабуть, усе. Буду закінчувати. Настрій у мене піднесений, тому що дощики були. Так гарно. Зараз сонечко вийде, буде погода гарна, аби тільки не спека <laughs> знову. Гарно, гарно. Це мій ялівець я формую, але я думаю, може йому обрізати ніжки. А він внизу, він досить гарно виглядає. А згори він щось не хоче вже нарощувати масу. Оце пустив оці. Ну, я вже більше не планую його піднімати. Думала до кінця оцього, а може ще й підніму ось так. Чи ось цю гілку. Не знаю ще, я не вирішила. Це я так спонтанно його почала піднімати, і він пішов і пішов. Але він, бачите, йому не подобається. Тут він гарний, пишний, а тут уже пішов на спад. Щось йому не подобається. Ну, у кожної рослини свій характер. Я це поважаю, я це розумію. Це мій потічок, мій струмочок. Ось так я вчора травку насадила. Мені подобається отаке. Ой. Ну, там знов ганчірки поприкривала, пересаджені рослинки. Дощик пішов, і я гайда пересаджувати, висаджувати те, що в мене є. Може, я трішки поспішила, але ж мені дуже хотілося. Це мій декор, це мої інсталяції ось такі. Ось такі. І ще треба зробити декілька. У мене є декілька ідей. Тож я буду працювати. Зараз піду в місто, бо мені треба собачкам моїм купити щось поїсти. Ну, на цій ялинці я закінчу своє ранішнє, вранішнє, ранкове відео. Гарного всім дня, гарного настрою, доброго здоров'я.